Життєдіяльність прифронтового Харкова, робота комунальних служб та вшанування пам'яті полеглих захисників. Ці та інші питання обговорили на черговому засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради.
До участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося п'ятнадцять членів виконавчого комітету. У приміщенні, в якому відбувається засідання, присутній один член виконавчого комітету. Усього беруть участь в засіданні шістнадцять членів виконавчого комітету, тобто необхідний кворум у нас є, нагадую вам, одинадцять осіб. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету.
Так, виконавчий комітет Харківської міської ради підтримав рішення про встановлення низки меморіальних дошок загиблим випускникам закладів загальної середньої освіти міста. Воїни захищали Україну від збройної агресії ер еф. Для увічнення пам'яті про них на фасадах шкіл буде розміщено п'ятнадцять меморіальних дошок.
Про встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам України, випускникам закладів загальної середньої освіти міста Харкова. Взагалі п'ятнадцять дошок. Хто за, прошу вас.
Також виконком схвалив встановлення пам'ятних знаків загиблим захисникам, командиру першої штурмової групи ес пе «Кракен» Василю Левицькому та солдату Всеволоду Татькову на фасадах будівель відповідно на проспекті Науки чотирнадцять і вулиці Всеволода Татькова тринадцять дріб один. Крім того, меморіальними дошками увічнять пам'ять загиблих при виконанні службових обов'язків співробітників Де Ес Ен Ес Сергія Байдалінова, Владислава Логінова та Володимира Матюшенка. Пам'ятні знаки встановлять на проспекті Любові Малої, сорок сім. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.